Скоро все закончится. Не мешайте России вам помогать.
А скоро
<laughs> Это мем, блядь. Не мешайте России вам помогать. Не сбивайте шахеды, не мешайте России. Мы помогаем, блядь, ебашьте. Так, алло, да. Пам'ятаєте, Юра Кот? Ну, Юра Кот такий жрабас такий. Ага. Ага. Пам'ятаєте? Да. Зараз про нього буде. Да, бо він йобнувся остаточно. Ага. Ну, ще живий, да. Все, дивимося. Друзі, всім привіт. Це відео про Юру Кота, про українця, про одного з найпопулярніших ведучих українського телебачення свого часу. Навіть я рівнявся на Юру Кота, бо він був ведучим програми «Все для тебе», найромантичнішої програми, був супертамадою, суперпопулярним чуваком. А зараз він перетворився на російського огидного пропагандиста. Ну, це з ним сталося такий, змінився він в 2014 році, ми зараз подивимось декілька його інтерв'ю, до речі, 2014 року дуже цікаві. Але для початку просто покажу вам, що от він останні його заяви, от він його виступ на російському телебаченні. Просто щоб для розуміння, чого ми дістали це гівно із склепа, як то кажуть. Байки із склепа, пам'ятаєте, був такий серіал. Все, дивимося, що Юра Кот розповідає, українець, до речі, з українським паспортом, на російському телебаченні.
Малороссы и новороссы. Вы попробуйте найти хоть у одного в паспорте.
Ой, сейчас.
Куда делись малороссы и новороссы? Вы попробуйте найти хоть у одного в паспорте, даже здесь в России живущих людей, из этой, чтобы было написано «малоросс», «новоросс». Они появились за последние 100 лет. И в основу украинства, как записано, кстати, если кто-то там сомневается, даже можете в Википедию, вот примитивно, зайти и почитать. Украинство – это предательство. Это Иудова, получается, история без оскорблений. Я сейчас говорю чисто
<laughs> Блядь, без оскорблений. Українство – це предательство. Ну, тобто в нього така промова про те, що є малороси і великороси. Він, до речі, постійно це говорить. Тобто він українців називає малоросами постійно. І, ну, і так як він українець, хоч він теж, ну, якби малорос, але йому це якби не образливе слово. А українство – це предательство. От давайте послухаємо.
историческими фактами. Предательство, отречение от своего русского рода и от своей веры. Это очень серьезно продемонстрировали в свое время австро-венгры,
Навіть ці пропагандисти в ахері від такої промови.
когда устроили лагеря Талергоф и Терезин. Туда сажали людей, русских людей, русинов, которые не хотели отказываться от своего русского рода и своей православной веры. А те, кто отказывался, их записывали украинцами.
То, как сейчас это лечится, это излечимо все еще?
Вот. Сейчас главное по поводу лечится.
Ізлічима мова, вони намагаються вилікувати українство, як вони кажуть, да? Вилікувати те, що існують українці. І це українець або малорос, як він себе називає, він якби це... А ну, як він хоче вилікувати українство?
Що існує Україна. Як? Що він збирається цим робити?
Это излечимо. Только так это излечимо. Лучше ужасный конец, чем бесконечный ужас. Сейчас Россия проводит действительно хирургическую операцию. Именно хирургическую
Это хірургічна операція. Росія проводить именно хірургічну операцію, а не те, що ви думаєте, не <laughs> намагається знищити нашу країну. Це хірургічна спецоперація навіть. Юра, я допоможу тобі. Так.
операцию, чтобы удалить раковую опухоль на теле части русского народа и русской земли. Этой раковой опухолью являются нацисты.
Це ми?
С Михаилом соглашусь. Националисты, да нет, слушайте, в сортах коричневого цвета в данном случае не имеет смысла разбираться. Это нацисты. Русофобы и нацисты.
То есть ты говоришь о том, что можно удалить раковую опухоль, сохранив жизнь здоровым клеткам организма.
Нужно. Исключительно так это надо делать. И для того, чтобы
Бля, доктор Хаус і Форман. Оце на Формана схожий на темношкіру, пам'ятаєте персонажа, а то доктор Хаус. Вони хочуть видалити ракову опухоль, тобто нас, для того, щоб врятувати все інше. Ну, типу, кого? Росіян? Чи, блядь, я запутався.
эти клетки остались здоровыми, я хочу обратиться сейчас к людям, живущим на Украине, которые мне звонят.
К здоровым клеткам.
Ребята, да, к здоровым клеткам.
А ну, да.
Ребята, прекращайте истерить и паниковать. Спокойствие, уверенность в том, что все будет хорошо, залог успеха. Чем быстрее вы успокоитесь, тем быстрее все это закончится.
<laughs> Чем, блядь, чем быстрее вы это сядете и будете не паниковать, что летят ракеты, не паникуйте, сидите, ждите. Просто спокойствие, спокойствие. Мы спасаем вас, мы операцию проводим хирургически, фу, скальпель. Вы не паникуйте, главное. Убивают, не паникуйте, сидите, ждите, все хорошо, мы все делаем.
Посмотрите, как делаются операции, когда хирург отрезает какую-то вещь, вы можете открыть спокойно и методично. Если начинает кто-то мешать, может быть риск каких-то неприятных последствий. Успокойтесь, перестаньте истерить. Если чего-то боитесь, пожалуйста, есть там подвалы, посидите, подождите, скоро все закончится. Не мешайте России вам помогать.
<laughs> Блять, не мешайте России вам помогать. <laughs> Это, блядь, эта фраза. Мы її маємо просто на анонс взяти. А ну ще раз, давайте.
Ждите, скоро все закончится. Не мешайте России вам помогать.
Скоро
<laughs> Это мем, блядь. Не мешайте России вам помогать. Не сбивайте шахеды, не мешайте России. Мы вам помогаем, блядь, ебашьте эти шахеды. Вот, деокуповывайте територию. Не мешайте России, мы вам помогаем, дебилы вы. Оце Юра Кот. Оце зараз оце перетворився Юра Кот. Юра Кот, зараз декілька фактів про Юру Кота. Він наш був ведучим «Все для тебя», голосом Інтера, голосом інаугурації президента Януковича, до речі, але став відомим, він, ну, йобнувся, точніше, після того, як в 13-14 роках був ведучим антимайдану, так званого, от, в Маріїнському парку. От він тоді став дійсно популярним. У нас є інтерв'ю з того часу, ми зараз їх зможемо з вами подивитися. Це дуже цікаво. Так, зараз ми подивимось невеличкий сюжет ТСН 25 лютого, здається, це якраз розпал Революції Гідності, Майдану. І ось сюжет Соломія Вітвіцька, якої я, до речі, був ведучим на весіллі на першому.
Вона розповідає про історію про Юру Кота. Давайте подивимося.
Завжди при ньому, а будуть ще й охоронці.
Ой.
Телеведучий Юрій Кот прокоментував ТСН особливе своє побиття. Кот пов'язує його зі своєю появою на провладному мітингу на Європейській площі.
Просто нагадаю, що Юру Кота відпиздили.
У суботу вдень він провів це дійство, а ввечері в неділю біля парковки до Кота підійшов незнайомець. Спочатку відволік розмовою, а потім пустив у хід кулаки.
<laughs> Блять, Юра сидить, дивіться.
Шоумен каже, у нього зламаний ніс.
<laughs> Блять, вибачте, це дуже смішно. Сидить такий нещасний. Побили кота, як побитий кіт.
Шоумен каже, у нього зламаний ніс. Підозри на зламані ребра лікарі відкинули. Нападника ведучий не запам'ятав, було дуже темно. За справу взялася міліція. А друзі й колеги, зокрема Руслана Лижичко, Сніжана Єгорова та Олексій Мочанов, усіляко підбадьорюють його
Ну, до речі, стосовно Руслана Лижичко, це дивно, бо це наша Руслана. Стосовно Сніжани Єгорова, яка його підбадьорувала, це очевидно, бо що він, що вона йобнулась. І Мочанов, ну теж він, як м'яко ще не підтримує зараз, так розумію, Юру Кота, але бачу, він писав, от Олександр Воєвудський, до речі, це з авіаторів, він пише: «Юра, выздоравливай, я в шоке от новости, гопота должна быть наказана, держись, я с тобой». Ай, слухайте, мене аж повернуло в ті часи. Певно, що по цьому першому відео, яке ми дивилися про Юрину промову, про операцію «Не мешайте России нам помогать», певно, що дійсно тоді або занадто сильно йобнули по голові Юру Кота, що <laughs> щось з нього переклинуло, або так. Ну, бити людину за те, що він вів антимайдан, це якби неправильно, погано, але в той самий час у нього там з'явилася охорона від СБУ на той час, від Януковича і так далі. Але давайте подивимось далі сюжет.
в соцмережах. Сам же Кот каже, якщо антимайдан збереться ще, він буде там знову.
Такое ощущение, что многие люди, собравшиеся на Майдане, они как ослепли, они как зомбированы и не видят правды, потому что вся власть собрана, вектор построен. Я думаю, что это человек, которого раскачали. Вот эта вся агония, эти крики на Майдане, вне Майдана, раскачали общество. Я, честно говоря, даже не особо хочу, чтобы кого-то нашли там и все остальное. По крайней мере, сейчас. У меня сейчас более важные задачи есть. У меня есть безопасность моей семьи, которую я должен обеспечить.
Отак, отакий сюжет. Насправді історія така, що Юра Кот, його навіть дружина від нього пішла під час Майдану, бо в них, я так розумію, були різні політичні погляди. А Юра Кот в цьому відео розповідав, як відпиздили. Ну, окей. Тут є цікаве, зараз ми подивимось уривок з його сучасного інтерв'ю якраз про малоросів, яка в нього взагалі ідеологія стосовно країн. Давайте подивимося. А потім ми знову повернемось в часи Революції Гідності. Це теж цікаво.
Обманывать, убивать, воровать, лишь бы только жить комфортно. Но когда у меня стоит выбор там, поступать по совести или жить комфортно, я обычно выбираю по совести.
Продолжая тему прилагательного «украинский», справедливости ради, наверное, стоит сказать, что люди, которые когда-либо были на Украине, жили там, которые имеют там своих близких людей, даже если они оказались по разные стороны баррикад, для огромного количества людей в нашей большой стране Украина — это не люди, принимающие решения, это не люди, которые сегодня представляют политическую власть. Это не всегда даже история, это всегда какой-то свой личный опыт и
Да, ну я хотів би сказати, що люди, вона натякає, що типу тут не всі такі бендеровці, це російська журналістка, не всі такі, а я хочу сказати, що насправді всі такі. Тобто всі, ніхто не хоче, щоб ви до нас тут знову лізли і розповідали нам про те, як ви любите Київ. Пішли, ідіть на хуй. От таке в мене побажання і цій бабі, і Юрію Коту, і всім іншим. Але що вона, давайте додивимося, що вона каже.
какие-то свои личные ощущения. Для кого-то Украина — это украинский борщ.
Ну, да.
Для
Бля, як ви заїбали, для кого-то Украина — это український. Зараз що буде? Галушка, блядь, і вечора на хуторі близ Диканьки, і гопак, блядь. Що вона зараз буде казати? Я хочу послухати.
кого-то это киевские каштаны, для кого-то оперный театр в Одессе, для кого-то одесский юмор, для кого-то наши общие спортивные достижения, когда мы были в огромной стране Советский Союз, где в одной сборной играли представители разных республик, и мы знаем выдающихся, и тогда очень сложно было, наверное, сказать, этот писатель русский или украинский, этот спортсмен.
Каштани. Да. Так, давай вже. Блядь, це довге питання.
Что украинское любите вы?
Ну, вы знаете, вот из всего того перечня, который вы сейчас вспомнили, я ловлю себя на мысли, поскольку очень люблю историю и занимаюсь, и изучаю, и особенно по украинскому вопросу. Ведь все то, что вы сейчас назвали, ну, условно, может быть, спортсмены, это больше уже такой исторический новодел, общие победы. И борщ, и песни, и одесские оперные, и каштаны, и киевские котлеты. Это все малороссийское. Вот в этом весь ужас. За последнее столетие существования, агрессивного существования украинства как идеологемы, оно вытравило в нас настолько причастность того, о чем мы сейчас с вами говорим, к общерусскому пространству, что даже сейчас, пытаясь рассуждать об этом по-доброму, мы все равно это противопоставляем, мы все равно это разделяем. А оно было всегда не... Слушайте, тысячу лет оно было неотделимо. Действительно,
Коротше, його версія, що і борщ, і каштани там, і це все малоросійське. Тобто російське, просто малоросійське. Тобто це все одна херня. Петр Первый, значить, косоворотка, щі, борщ і каштани. Це, в принципі, одне й те саме. Просто тут малоросійське, там великоросійське. От його позиція така.
если мы говорим об общих победах или поражениях, это была всегда наша общерусская победа или общерусское поражение, в котором малоросы исторические играли немаловажную роль. Ну, слушайте, ну покажите мне великих достижений людей, которые называют себя украинцами, чтобы они могли реализовать себя в какой-нибудь другой стране, кроме, ну, Российской империи, Советского Союза или России.
Є такий перелік. <laughs> Зараз я. Ну, зрозуміло, я можу зараз почати там від Сікорського на гелікоптерах, які літають зараз там президент Сполучених Штатів, до там, не знаю, наших теперішніх, там, не знаю, Тані Муїньо, яка знімає всім зіркам, до там, не знаю, Фролов, який вдягає там Бійонсі і всіх інших, не знаю, камери, на які знімали «Матрицю» і все інше, під Вишгородом знаходиться головний офіс. Це українці там. Ну, я так можу довго. Перший склад Netflix, шестеро людей, двоє з них були українці. От я зараз дочитав книгу про створення Netflix. І я так можу дуже багато. Там WhatsApp українці, культура, винахідники. Так, ну, коротше, це насправді є, ви можете загуглити, я не хочу зараз в це вдаватися, але величезна кількість українців, які досягли успіху за межами своєї країни. Просто величезна. Тому цей аргумент якийсь трішки туповатий від Юри.
Ну, может быть, и найдете там, но это все очень скромно, и то очень относительно. А вот в русской цивилизации, конечно же, малороссы это всегда были на одних из первых ролей. Не скажу, что на первых, потому что тут все немножко по-другому всегда строится.
Бляха, що в нього в голові?
Ну, а так, если говорить о том, что же для меня там, какие воспоминания, что для меня важно и по-теплому, по-душевному, ну, это, конечно, мои друзья. Потому что у меня там есть друзья, они остались, мы с ними не виделись 10 лет.
Не хочеться побачити, хто це. <laughs> Ну, окрім Сніжани Єгорової, яка зараз де там в Туреччині живе. Хто ще? А ну, Юрка, підкажи, хто кенти твої.
Мы с ними только можем переписываться. Буквально вчера я что-то начал там думал о моих товарищах, которые там. И написал, говорю, что-то, говорю, 3 дня, говорю, о вас думаю, как вы? Я при этом понимаю, что когда я ему пишу, я подвергаю его риску. Потому что там на людей заводят в прямом смысле уголовные дела
Ти зараз прикинь, виявиться, що це я, що він мені пише. Ні, мені Юрка нічого не пише, хоча ми були знайомі з ним.
просто за общение со мной.
Уголовка за общення з Юрою. Ні, тебе можна назвати довбойобом за те, що ти спілкуєшся з Юрою Котом. Але уголовку навряд чи на тебе почнуть писати.
Он мне ответил, значит, все хорошо, значит, не на передовой, значит, его не загребли. То есть, а дальше уже у меня целый ряд выстраивается, логическая цепочка, что все нормально, друг другу привет и передали, все. Я уверен, что, скорее всего, я у него даже записан под каким-то совершенно другим именем, только чтобы не
Да, долбойоб. Ти в нього, скоріш за все, підписаний довбойоб. Юра довбойоб. Раніше було Юра Кот, Кот відредагували на довбойоб.
рассекретить наше, то, что мы дружим. Это мои друзья. Это, ну, безусловно, это могила моей мамы, могила моего отца. Вы знаете, а вот, ну, обычно, когда мы говорим о родных, там, да, тут, но вот удивительная вещь, в результате вот этого процесса Я бы хотел, но не могу в хорошем смысле сейчас говорить, например, о некоторых своих родственниках, с которыми мы вместе росли, там, условно, там тети, дяди, да, там мои сестры, братья.
А чому?
Не все. Есть те, которые, ну, к огромному сожалению, есть те, которые не просто сошли с ума, а настолько прониклись этой идеей украинства, как идеологемой ненависти и борьбы со всем русским, а значит и со мной. Хотя мы родные люди, да, что там, возненавидев меня даже там, угрожая, ну, ладно, бог с ним, богом судья. Понимаете, вот их я не могу вспомнить. А так, по кулинарным темам, это, конечно, лукьяновское сало. На Лукьяновке, в центре Киева, есть замечательный рыночек лукьяновский.
Есть замечательный рыночек лукьяновский, а есть еще ракеточки российские, которые ебашат Лукьяновку, вот, которую Юрка так дуже любить. Просто вот так вот. Ледь не там, ледь не, от у нас Сашка там <laughs> жив ще, слава Богу, Саш, живі. Живи, живі довго, на відміну від Юру Кота. Тому, коли це хуйло жирне розповідає про те, що типу лук'яновське сало він любить, ну, от тут я не можу, вибачте, я хотів себе стримати, щоб це був культурний огляд, але не можу. Ну просто тварюка, просто тварюка, сало він любить лук'яновське. Ай.
Я когда там жил, я любил там в субботу с утра встать, пока там родные спят, пойти там пешком или проехать на машине, там не суть важно, прийти, у меня рука легкая, все уже продавцы знали, и тут же Юрий Владимирович, к нам, к нам, давайте к нам, да возьми это. И понятно, что
Юр, а ти зараз ризикнув, хотілося б побачити, як ти прийшов би туди. Всі б говорять: "Юрій Володимирович, да, ідіть сюди, я хочу вам дати ляща. Ні я хочу дати ляща, ні я хочу так салом по башке дати". Я думаю, ти б дуже здивувався на цьому ринку зараз би.
все попробовать нельзя, но вот это вот сало, в хорошем смысле. Я понимаю, сейчас, наверное, кто-то скажет, ну вот опять хохол про сало. Нет, там есть свой нюанс. Это действительно, это целая культура, я рос в этом, поэтому знаю, что это такое. Но вот теплое, хорошее, свежайшее, которое еще 2 часа назад хрюкало сало, вот это да, это то, что, наверное, я могу вспомнить. Ну, а так, из ощущений, конечно, это ботанический сад в Киеве, это, конечно, Киево-Печерская лавра, безусловно, нижние пещеры, верхние пещеры, Днепр, мой любимый. Да.
Верите в то, что когда-нибудь вы сможете позавтракать в Киеве?
Конечно, что значит верить? Я все делаю для этого.
Я просто нагадаю, перед тим, як це чепушило буду відповідати, такі були, пам'ятаєте, пропаганда, коли Скабєєва розповідала про Київ за 3 дні, що, типу, вранці оголошується спецоперація, типу, в обід, типу, обід в Києві, там вечором парад на Хрещатике. Оце з цієї серії. Київ за 3 дня, у підсумку за щеку за 3 дня. І от Юра Кот, значить, буде він снідати за його версію в Києві чи ні? Ну, да послухаємо.
Вы знаете, я когда приехал сюда, я особо не рвался в Москву.
Я себе четко определил задачу, которую выполняю, не пытаясь никому ничего доказывать. Я бы сказал, что я посвящу всю дальнейшую свою жизнь тому, чтобы эти русские земли вернулись домой. То есть, если я появлюсь в Киеве, это значит, что мы победили.
10 лет назад не только вы выбрали
Не хочеться Юру засмучувати, <laughs> але ця паскуда ніколи не побачить. Ну, до речі, в Лук'яновку він може потрапити теоретично, але в Лук'яновське СІЗО, от такий варіант можливий. А от Лук'яновське сало чи погуляти вздовж схилів Дніпра, Юр, навряд чи. Не хочу тебе засмучувати. Але доведеться. Ні, не буде такого.
для проживания Россию, но и люди, с которыми вы знакомы, с которыми вы сталкивались по работе, это, скажем, политическая элита того времени, украинская политическая элита, которая в силу понятных обстоятельств оказалась в России либо за ее пределами.
Это вона про Януковича.
Чем сегодня живут люди, которые некогда были у власти в Украине и которые вынужденно переселились в Россию, будучи узнаваемыми на улице?
Тут интересная история получается. Ведь когда я жил там и работал на Украине, мой круг общения, он был мало связан с политикой, даже скорее совсем не связан.
Все, коротше, не хочу заслухати, це не дуже цікаво. Ну, коротше, Юра Кот, ви поняли, ну, йобнувся остаточно, в нього якісь теорії там про малоросів, великоросів, що це він прям українство, це рак, який треба вирізати. Я хотів показати вам ще, насправді, шматочок. Зараз покажу з його інтерв'ю 2014 року в програмі «Ранкові курасани». Ну, просто шматочок, щоб зрозуміло було, що відбувалося тоді в контексті, коли його відпиздили за антимайдан. Але він далі так досить активно ходив, щось там виступав. Давайте подивимося. Це просто цікаво, такі спогади про минуле.
Здравствуйте.
Пам'ятаю ваш голос, і це все для
Доброго ранку.
Здравствуйте.
теми. Це ж Юрій Кот.
Боже мой.
Спілкуйтеся. Без питань. Юра, привіт.
Простите, ради бога, просто я не мог.
Я Валера.
Юра, очень приятно.
Юр, ну, зараз, Юр, зараз багато людей, які тебе тролять, тебе ненавидять.
Вот, единственный человек, который сказал, как его зовут. Спасибо большое. Да?
Ну, ти сам знаєш, хіба це новина. Тебе ненавидять.
Кстати, да, видел вас среди троллей, был такой
До речі, Сараула, а він тоді, він досить активно, да, насправді всі ведучі TVI, там Соломка, я знаю, Сараула, дівчат не пам'ятаю, вони підтримували те, що відбувалося на Майдані, зрозуміло, і вони якби спілкувалися з Юрою як опозиція. Ну, коротше, тут, ну, давайте подивимось трішки, перемотаємо трішки, де він розповідає саме про те, що відбувалося, там про антимайдан і так далі.
Ну, об этом отдельный разговор. Так вот, меня побили тогда вроде бы. Ну, вроде бы, да, там трещина в носу, там пару синяков. Но это ничто по сравнению с тем, как меня травили последние полтора месяца. Особенно вот в первые те дни, да и потом, да и сейчас, буквально вчера там на Фейсбуке там парнишка какой-то, не разобравшись вообще, о чем я говорю, начал мне угрожать, приглашать меня на Майдан. Вернее, говорит, давай встретимся. Я говорю, да не вопрос, говорю, давай встретимся. Говорит, приходи на Майдан, говорит, я тебя угощу коктейлем Молотова. Ну, это же смешно.
Ти, ага. Ну, це Ні, зараз дайте продовження теми.
Чекай, чекай.
Юр, ти говориш про доброту, про те, що потрібно пробачати.
Да. Безусловно.
Ти дійсно сказав фразу про те, що ті журналісти, які постраждали, їх камери, які стріляли, самі винні в тому, що вони в цьому постраждали.
Я не сказал. Нет, стоп, не перекручивайте. Вот сейчас вы перекручиваете.
Ну, я ж кажу, стоп, я питаю, дійсно так ти сказав?
Я не говорил.
Як ти сказав?
Нет, нет, я не говорил, что они виноваты в этом. Они прекрасно понимали, куда они идут. И когда я понимаю, куда я иду, вот я когда иду на каток, я же понимаю, что я могу поскользнуться и упасть и сломать себе руку.
Але ж ви не маєте думати про це.
Це Сарула спитав про журналістів, яких побив на Майдані, а Юра порівнює це з катком, що типу ти пішов, впав, зламав руку. Те ж саме ці журналісти знали, куди вони йдуть. Типу, вони знали, що йдуть на Майдан, і що їм там можуть дати пізділі. От таке порівняння тоді було у Юри. Давайте ще подивимося.
Тому що ви йдете на каток для того, щоб покататися.
Вот так, а зачем?
Ви, щоб отримати задоволення.
Секундочку.
Так.
Ви йдете і зробити свій професійний обов'язок в будь-якому випадку.
Да, вот и все. Вы о чем?
Ну, це може бути один випадок, да? Коли стріляють журналістів, в яких є написи преса, є ознаки каналу, якому вони належать, да?
О.
В яких стріляють в камеру і в об'єктив.
Да.
Ви це бачили, да? Ви засуджуєте це чи так?
Ціленаправленно.
Когда стреляют журналистов, конечно.
Звісно, да? Коли стріляють і в камеру.
Я засуджую, когда стреляют в человека, в принципе, когда убивают людей. Ребят, вот вы сейчас говорите о таких вещах интересных. Вы, наверное, просто, может быть, туда не ходили, или вас не травили, или не били. Вы знаете о том, что, вот, например, ну, я не знаю, позавчера, если не ошибаюсь, да, позавчера, в 11 часов дня на нашей новогодней елке повесился человек.
Так, знаєте.
Знаете, да? А как отреагировал на
Коротше, все. Ну, в общем, слухайте, насправді це окрема тема, дивитися там, що відбувалося в 2014 році. До чого веду, що Юра Кот, ну, зрозуміло, для України це труп політичний, там, медійний, і зрозуміло, він нахер нікому не всрався. Зараз трішки на Юру перемат... О, а тут, до речі, Соломку. О, зачекай, тут Соломка на нього кричав.
внимание?
Ану.
И никто его не остановил. Никто этого не сделал.
Чекайте, але ж в нього не стріляли.
Друзья!
Більше того, Юра.
Ніхто в нього не цілився з рушниці.
Ні, ну
Це абсолютно різні
Він стріляв
смерть.
речі.
Да?
Ну, звичайно, це різні речі.
Серьезно?
Ні, ну коли людина сама себе вирішує так
Коли в тебе стріляють, це проти волі
Кошмар.
позбути життя.
тебе позбавляють життя.
Вы так и не поняли самого суть.
Це трошечки різні речі. Ви знаєш, зараз говорите, його мали спинити. Як спинити? І там людям допомагають померти.
Простите ради бога. Простите ради бога, я вас очень хорошо слышу, не кричите.
У нього голос такий.
Разве что. Ну, это еще молодость. Дело в том, что...
Театр судів.
<laughs> Кстати, да, скажите.
Ну, коротше, але те, що такі люди, ну, дійсно ще існують, і вони там позиціонуються в російській пропаганді як українці, здорове, а все інше ми, тобто нас треба як пухлину видалити. Це ще раз нагадує нам насправді важливість самоідентифікації української мови, української культури. Коли хто каже, яка різниця, це от яка різниця, це Юра Кот, це ви насправді потакаєте от всій шляпі проросійській, которые считают и вас малоросами, и меня малоросами. І коли ти дійсно, як за їхнім поглядом, як малорос, кажеш, що українська мова неважлива і так далі, ми в одному медіапространстві і так далі. Я б ще вирос на русском языке. Ну, це знову-таки питання мови, воно нікуди не зникає, воно актуальне, воно важливе. І Юри Коти, і подібні утирки, які називають українців малоросами, це тому чергове підтвердження. Просто подумайте, чи хочете ви бути малоросами, не за моєю версією, за версією Юри Кота. Чи ви хочете бути сучасним українцем, частиною Європи. То вибір тільки за нами. А Юра Кот, ну що в кінці? Пішов нахуй Юра Кот, що я можу сказати. Я б тобі це особисто, до речі, сказав. Але, ну, ми з тобою навряд чи побачимось. Бо ти зрадник України. І в Київ ти, до речі, ніколи не потрапиш. Я думаю, ти там на інтерв'ю трішки припіздів, що ти хотів би потрапити. Я думаю, це така трішки брехня. Все, всім гарного дня. Побачимось. See you later.
Все, закінчуємо. Телефоную в Лук'янівське СІЗО, спитаю, чи є для Юри камера там. Да. Ага, для Юри. Окей. Спробуємо, спробуємо. Кажуть, чекають. Юр, все, вибач, чекають. Все. Всім пока. Я пішов гуляти по схилах Дніпра. А ти, Юра, со Снівялова. До речі, це ж наш новий канал, підпишіться. У нас тут відео виходять декілька на тиждень. Так що все, будемо на зв'язку. Keep in touch. Пока.